У першому корпусі відбулося підписання угоди зі створення наукового парку на території КПІ Polyteco Science City.
Сьогодні ми з нашими стратегічними партнерами маємо підписати документи, відповідно до яких відбудеться подальший розвиток наукового парку «Київська політехніка» в інфраструктурній складовій.
Михайле Захаровичу, вітаємо з успішним підписанням угоди. Які будуть перспективи працевлаштування для студентів КПІ в науковому парку?
Якраз для студентів КПІ і створюється це інноваційне середовище, коли на одному майданчику будуть, вже працюють і будуть далі продовжувати працювати високотехнологічні компанії, групи науковців, студентів, факультети і кафедри задля створення, створення спільних таких нових інноваційних продуктів.
Який орієнтований термін реалізації проекту та яка його планована рентабельність?
Термін, ну, проект складається з двох частин. Перша частина – це створення автономної теплогенеруючої потужності. Ця теплогенеруюча станція буде створена вже, має бути створена вже до опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого року. А, а друга частина – це, власне, будівництво шести нових великих приміщень, де будуть розташовуватися на одному майданчику високотехнологічні компанії, винахідники, молоді вчені, факультети і кафедри задля спільного, спільної діяльності в єдиному інноваційному середовищі. Ця частина розрахована на п'ять років. Ну що, шановні друзі, давайте привітаємо один одного з цією подією і висловимо надію, що підписаний документ стане стартом дуже важливого наступного етапу розвитку наукового парку «Київська політехніка» університету та й взагалі інноваційного середовища в Україні.